Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про знебарвлення, а саме про неймовірні знебарвлюючі продукти BB Bleach від бренду Alfaparf Milano. Знебарвлюючі порошки від цього неймовірного бренду мають свої унікальні властивості забезпечувати чудову якість волосся після знебарвлення. А все це можливо за допомогою системи Bond System і, власне, спеціальний захисний бустер, який входить до складу знебарвлюючих порошків, дає можливість відновлювати структуру волосся і працювати з нею всередині на всіх етапах знебарвлення. Bond System – це нова інноваційна технологія, яка працює як і в структурі волосся, так і поза його межами, а саме на кутикулярних шарах. І Bond System відновлює структуру під час знебарвлення, також захищає волосся від негативів впливів зовнішнього середовища після процедури знебарвлення. І що найважливіше, в процесі освітлення зберігається природна еластичність волосся, що є дуже важливою характеристикою для знебарвлюючих продуктів. Адже ми знаємо, що знебарвлення – це процедура, яка дуже часто може пошкодити структуру волосся за одне єдине знебарвлення на 80, а то і на 90%. Я хочу розказати про два знебарвлюючі продукти, які представляє бренд Alfaparf Milano. Це є освітлююча пудра Easy Lift BB Bleach 7 рівнів та освітлююча пудра High Lift 9 рівнів. Обидва продукти ідеально працюють з стандартними та класичними оксидантами бренду Alfaparf Milano. Єдине, я не рекомендую використовувати 12% оксид із продуктами знебарвлення та 9% оксид із порошком 9 рівнів на прикореневу зону. Проте давайте поступово. Спочатку ми обговоримо основні властивості та специфіку роботи з порошком 7 рівнів. В першу чергу я хочу сказати, що поруч з системою Bond System Порошок насичений великою концентрацією та кількістю олії марули, яка володіє потужними відновлюючими та зволожуючими властивостями і прямо впливає та покращує якість волосся як під час, так і після знебарвлення. Порошок 7 рівнів має м'яку текстуру, нелетючу формулу та легко і просто змішується із 1,5, 3, 6, 9 та навіть 12% оксидом. На прикореневу зону я рекомендую використовувати 6% оксидант і час витримки при умові, якщо ваше волосся не темніше 5 рівня, витримувати 50, максимум 60 хвилин. Ідеально працює порошок 7 рівнів у фользі. Я вважаю, що це просто досконалий продукт для роботи у складних техніках колорування, таких як аертач, шатуш. Пропорція змішування з оксидом в закритих та відкритих техніках 1 до 2. При роботі у фользі у складних техніках я рекомендую поступово збільшувати відсоток оксиду, починати, наприклад, складний аертач я дуже люблю на 1,5% оксиді, і поступово я збільшую відсоток оксиду 3, 6 і завершувати складну техніку я можу навіть на 9% оксиді, якщо в цьому є пряма необхідність. Звісно, ми всі знаємо і розуміємо, що ідеально знебарвлюючі порошки працюють саме на 6% оксиді. Порошок 7 рівнів ідеально працює також для чистки та вирівнювання полотна. І я дуже люблю працювати з цим продуктом тоді, коли у мене є переосвітлені бендінги, недоосвітлені, недочищені полоски, і на структурі волосся ми спостерігаємо різні фони освітлення. В такому випадку я рекомендую збільшувати пропорцію з оксидом 1 до 3 і працювати з 3, 6 або навіть з 9% оксидом, якщо у нас є суттєві темні ділянки із темним фоном висвітлення, і ми потребуємо максимально дочистити волосся в процесі знебарвлення. Отже, пропорція 1 до 3 і відсоток оксиду може бути навіть 9%. Продукт працює ідеально, не лишає переосвітлених ділянках на більш пошкоджених або на світліших ділянках блонду і не залишає переосвітлених бендінгів, коли ми працюємо на стиках.
Порошок 9 рівнів High Lift – це висока освітлююча здатність, це є розкішні результати освітлення навіть на дуже темному волосі. І в складі порошку поруч із новітньою системою Bond System входить також олія насіння чіа, яка володіє мінералами, яка володіє також вітамінами і має потужні зволожуючі властивості на волосся. Порошок 9 рівнів має високу силу освітлення, і я рекомендую використовувати його у випадках з темною натуральною базою. Якщо натуральна база від 5 рівня і нижче на прикореневу зону в Total Blondах, я рекомендую використовувати саме порошок 9 рівнів та 6% оксид. Якщо ми працюємо із щільним, товстим, темним та довгим волоссям, порошок 9 рівнів може використовуватись також і в закриті техніки з регулюванням відсотку оксиду в залежності від часу витримки. Колористи, ви повинні розуміти, що чим нижчий відсоток оксиду, тим довше і плавніше він працює на знебарвлення. І для досягнення хороших результатів вам просто необхідно збільшити час витримки. Це правило я рекомендую використовувати при роботі у складних техніках. Якщо ми працюємо з порошком 9 рівнів на прикореневій зоні, я рекомендую вам прислухатись до наступних моїх порад. Не використовуємо відсоток оксиду вище 6, в ідеалі це або 3% оксидант, або максимум 6% оксидант із дуже темною та чорною натуральною базою. Розводити порошок з оксидом в пропорції 1 до 2, швидко та ретельно наносити продукт на прикореневу зону. І тут працює правило не розмащувати, а саме наносити щільною та товстою плівкою і витримувати повний час витримки. Нанесення на прикореневу зону має бути максимально швидке, тому що порошок працює та знебарвлює волосся одразу після нанесення на структуру волосся. Як порошок 7 рівнів, так і порошок 9 рівнів ідеально працює також у відкритих техніках.
І саме у відкритих техніках, у техніках лібера мано, як про це говорять італійські стилісти, або техніка вільної руки, рекомендується пропорція змішування порошка та оксиду 1 до 1,5. Тобто на кожних 10 грам порошку необхідно використовувати 15 грам окислюючої емульсії і працювати у будь-яких відкритих техніках. І з порошками бренду Alfaparf Milano ви отримаєте максимальну якість освітлення, ви отримаєте ідеально чистий фон освітлення, з легкістю зможете працювати тонуючими фарбниками або глос-тонерами на гелевій основі від бренду Alfaparf Milano. Ви отримаєте розкішну якість волосся, чисті, ідеальні та прозорі блонди, а також результат якісного фарбування не тільки після самого фарбування, але й через довгий проміжок часу. Єдине, що повинна пам'ятати блондинка, що знебарвлене волосся порошком – це більш агресивніший вплив на волосину та на кортекс, на білок. Тому вибір якісного та правильного домашнього догляду – це запорука успіху та хорошої якості волосся для блондинки. Вибирайте знебарвлюючі продукти від бренду Alfaparf Milano для освітлення в салоні краси, якщо ти колорист. Якщо ти блондинка, запитуй у вашого колориста такі продукти у салоні краси. І використовуйте крутий та потужний догляд бренду Alfaparf Milano Semi di Lino в домашніх умовах.